Пан Євген задає питання. Переглянув ваше відео по теплому монтажу вікна. Згадували теплий підстановочний профіль, екструдований пінополістирол. Де знайти той профіль? Якої щільності взяти ЕППС, щоб зробити контур навколо вікна? Справа у тому, що теплий підстановочний профіль або профіль виносного монтажу – це не ЕППС, <laughs> це ПСБ, це ЕПС. Зрозуміло? Це не екструдований пінополістирол. Це пінополістирол. Тобто це різниця. Тому, пане Євген, друзі, ви не там шукаєте. На сьогоднішній день в Україні 5 виробників цих профілів. Значить, ви можете спробувати пошукати. От давайте ми з вами пошукаємо і заодно перевіримо, як працює у нас маркетинг. Взагалі, оці от тунеядці виробники, вони гарно працюють чи не дуже? Оце от наш сайт будівництва проектування, а оце от сайт консультації, щоб ви знали. І так, давайте заб'ємо теплопідстановочний профіль. Да? Ось, дивіться, ми з вами одразу знайшли. Значить, профілі мають різний розмір. У кожного виробника свій колір. Ці елементи, вони не дешеві, друзі. Не дешеві, тому що вони робляться під тиском, тобто це прес-форма, де під високим тиском і при температурі формується оцей елемент. Тому вони коштують дорожче, ніж звичайний пінопласт. Но щільність цього пінопласта, вона доволі висока. Тобто це 150-200 кг на метр кубічний. Ті, хто цим займається, звісно, вони знають краще, вони знають більше і так далі. Але ми можемо бачити з вами от виробника VS-Term, наприклад. Да? Можемо побачити, от бачите, EPS, тобто це не XPS, а EPS, тобто це пінопласти. Тобто це профіль Триатерм може бути, VST профіль. Фірма Hirsch Paracel випускає такі ж самі профіля. Бачите, от є відео про тепло, ну, і показується цей профіль. Тому в ті часи, коли я розробив технологію теплого монтажа вікон, таких профілів не було. По суті, кожен виробник цих профілів повинен сказати Олександру Васильовичу окремо дякую. Тому що завдяки саме моєму підходу було створений ринок для цієї продукції. Людям треба тепломонтаж вікон, тому що експлуатація цих вікон значно краще, менша конденсація вологи, грибок навколо вікон, Тому, звісно, коли ми будуємо теплий будинок, то використовувати теплий монтаж вікон – це розумно. На сьогоднішній день, коли таких виробників стало більше, ви бачите, розміри цих профілів стали більше, і в Україну нарешті майже 20 років по тому прийшов виносний монтаж вікон. Да, друзі, виносний монтаж вікон – це технологія, котра вже нахер 20 років. Це в Україну вона прийшла років 5 тому. А в світі вона вже Бог знає скільки. Оці от профіля високого перерізу використовуються для виносного монтажу вікон вже десятки-десятки років. Розумієте? Я ще був чернявий, кудрявий, молодий, зелений, амбітний, більш енергійний і вивчав технології виносного монтажу, але в Україну ці профіля не поставлялися, тому що у нас ще були маленькі товщини утеплювача і технологія не набула поширення. Але з ДБН 2016 року, а пізніше ДБН 2021 року, вони створили ринок для цих профілей, і тому виносний монтаж на сьогоднішній день – це чудовий варіант, якщо ви хочете зробити невеличкий відкос зі сторони вулиці. Але, друзі, от, наприклад, ми рахували кошторис великий будинок 250 метрів квадратних, двоповерховий. Там профілі для виносного монтажу знадобилися на 200 тисяч гривень. А що ви на мене так дивитесь? 200 тисяч гривень. Це не вікна, це тільки профіля для вікон. Великого перерізу. Тому технологія теплий монтаж вікон по Олександру Васильовичу <laughs> залишається актуальна, тому що це значно дешевше. <laughs> Дешевше. Достатньо поставити два профіля отаких маленьких під вікно і все. Тому подивіться вебінар «Теплий монтаж вікон» по Терехову. От. І, звісно, ми можемо з вами зробити оптимізацію. Тобто нам з вами не обов'язково робити класичний виносний монтаж вікон. Ми можемо, наприклад, зробити несущу частину внизу ось таких от профілей, на них поставити вікно, а саме вікно зафіксувати на анкера, на анкерні пластини. І це буде дешевше, все ж таки. І це буде теж теплий монтаж вікон. Теж, тому що ми виносимо вікно в контур теплоізоляції. А монтаж по Терехову ми теплоізоляцію підводимо до вікна. Але суті це ніяк не змінює. І той, і той монтаж заслуговує уваги і має право бути на ринку. Так от, як бачите, сходу ми з вами знайшли три виробника, є ще мінімум двоє, котрих можна також пошукати, ви знайдете, де от є такі підстановочні профіля. Тобто це доволі щільний пінопласт. Звичайний білий пінопласт. <laughs> Так, його, звісно, кольорують для того, щоб брендувати цю продукцію. От, але це просто ППС, ПСБ, ЄПС. Це один і той же матеріал. Багато назв, але один і той же матеріал. А, ще одна назва — пінопласт. Зрозуміло. Так, дякую, друзі, за ваші питання, за ваші підписки, лайки, коментарі, і ми з вами біжимо далі.